Ми починаємо нашу підготовку, встановлюємо лазер на зручну нам позицію, підключаємо, запускаємо його, налаштовуємо параметри, які нам необхідні. Ось. І вже потім починаємо працювати. Зараз хвилинку трошки. Ось така ампула. Тобто ми її потім запускаємо і вже не пос-, ну, працюємо а, з людиною таким чином.
У Сумах військовим і цивільним пропонують безоплатно видалити сліди пороху, що потрапили під шкіру внаслідок вибуху. Зробити це можна в студії перманентного макіяжу в центрі міста.
Ми саме взяли досвід від своїх колег. Є в Харкові студія, в якій ми навчалися саме видалення лазерному. І саме від них ми і перейняли цю ініціативу. Оскільки ми займаємося видаленням неякісного перманенту, а це дуже процес схожий з видаленням пороху з обличчя військових, тому ми вирішили допомогти нашим військовим позбутися цих слідів. Наразі це дуже актуально і не лише серед військових, а й серед цивільних, які постраждали в результаті вибухів, а також травмувалися. А серед військових це дуже, дуже така а, потрібна процедура. І дуже добре, що ви
Власниця студії пояснює, як відбувається процес видалення слідів пороху.
сам порох – це є частинка, ну, заліза, яка потрапляє в організм, і це як інородне тіло. І видалити її можна лише або хірургічним шляхом, а оскільки це дуже дрібна частина і зазвичай травмуються дуже великі ділянки тіла, то хірургічно це дуже важко. А саме лазер, він при взаємодії лазера з порохом відбувається подрібнення пороха на більш дрібні частинки, і вже потім лімфатичним током цей порох, ну, ці частинки виводяться.
Для повного очищення може знадобитися до трьох-чотирьох процедур, залежно від кількості пороху в організмі, говорить майстриня студії Марина.
При первинному зверненні ми обов'язково наших клієнтів консультуємо щодо лазерного видалення. Перед процедурою ми обов'язково обробляємо зону, з якою ми будемо працювати, безспиртовим розчином. Якщо глибина не дуже велика, то в принципі воно не дуже болісно і залежить від боль-, больового порогу. Але, Але так, це ну, можна витерпіти, так, це не дуже болісна процедура.
Студія, де можна безоплатно позбутися слідів пороху, діє за адресою вулиця Козацький Вал, два Б. Для запису на процедуру слід зателефонувати за номером нуль сімдесят п'ять триста сім нуль нуль тридцять сім. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.